Друзі, Олександр Бобкін з нами на включенні. Сьогодні ще один цікавий поєдинок в нашому чемпіонаті. Ну і, власне, ваш коментар. Сьогодні ваша команда поступилась.
Ну, я так скажу, це дуже короткий такий буде коментар. Ми вийшли два періоди. Моє враження, що ми просто спали, ми не грали в хокей, ми не працювали, ми не виконували жодного завдання чи договоренності, яка у нас є. І коли рахунок 2-0, і на третій період виходить така, ну, ми вже казали з вами, досвідня команда, то дуже тяжко щось зробити. І не працювала більшість, не працювала сьогодні багато всього. Тому Сокіл з перемогою, вона повністю, повністю сьогодні заслугована. Так.
Завтра ще буде гра проти хокейного клубу «Київ». Чи не забагато сил та емоцій ваша команда сьогодні віддала?
А я рахую, ми сьогодні зовсім нічого не віддали. Не сили, не емоції, зовсім нічого.
Ну, я хотів буквально коротенький коментар з приводу того, що Руслана Борисенка дозаявили на цей сезон. Можете пояснити? Ну, власне, його цитата вже була, від вас пару слів.
Ну, дивіться, в нас коротка лавка, дуже коротка. Да? Ми маємо проблеми з захисниками. У нас Микита Лесенков грає в обороні вже десь з початку чемпіонату, але я рахую, це не його місце, да? Він має бути нападником, але він дуже добре справляється. І заявили Русланом, тому що після до плей-оффу ще грати і грати, да, ще багато ігор грати до плей-оффу. І якщо якась травма чи якась там хвороба, у нас не залишиться зовсім захисників. Тому це винуждена така акція.
Дякую вам за коментар. Хай щастить.
Дякую вам. Дякую, дякую.